І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Рудвімен на Centurion Action X або просто Centurion A X. Карта застава. Ну що ж, до бою. Так, це у нас британська СТ-шка десятого рівня. Так скажемо, вінець творіння британської ес те техніки. <laughs> Так. Дуже чудово, до речі, бачимо, що швидкість чудова, маневреність непогана. Чудово броньована башта і чудова нахлопушувальна гармата. Чому чудова нахлопушувальна? Тому що я, наскільки пам'ятаю, що цю гілку апнули, і десятку апнули е, в минулому році, і, по-моєму, що вона ще більш нахлопушувальна стала. Тут і так перезарядка, як з кулемета, точність, влучність, бачимо коло зведення зовсім малесеньке, <laughs> так, не треба довго зводитися. Ну, комфортно для стрільби. Як на ній грати? Ну, мені здається, десь на других поз-, на других лініях, отут відхлопушився, це просто от блиндом засідив Су сто тридцять П. Ну, ми тебе запам'ятаємо. <laughs> Е, так, про що я розповідав? А, розповідав я, що на других лініях треба на ній грати і нахлопушувати суперників. Нам потрібен розвідник. Це, ну, штурмувати можна, в принципі, десь штурманути, вже коли там шотні танки, поїхати їх порозхлопушувати. Але поки що треба почекати. Ну і на заставі ми знаємо, завжди такі епічні бої виходять, завжди вони не те, що вони там прості якісь виходять, вони складні, ці бої, і цим вони і цікаві. Один-один вже по бою, вже, вже цікаво, отже в нас команди рівні, е, по скіліщу зібралися. Бачимо, що на верхньому респі біля води там можуть бути проблеми, там величезна армадіще поїхала. Тут попереду у нас нічого не вийшло, треба повертатися і допомагати. І, напевне, треба поїхати зараз, е, на самій заставі по центру там забрати сто сорокового, бо він там і теж перехлопушує наших братішів. два один вже не нашу користь, так? Але бачимо, там Емілій тримається непогано. Чи то не Еміль там вихлопушив? Ну, поки що тримається, а вже не тримається, там зараз його вихлопушать. Там як шуліки на нього напали. Отже, треба зараз ставати в девбази. Можливо б навіть далі туди проїхати. Хоча й тут непогана позішн, загніздитися, якщо нас не пересвітять, то ми можемо повихлопушувати суперників. Ну і... Ну, не агресують по іншому фланзі, а центр там захопив сто сороковий, але він зараз не знає, що йому да-, далі робити. три чотири по бою. Перевага по ХП команди у суперників, і вже величезна перевага, тому що грають десятки, дев'ятки і вісімки. Для вісімок це величезна перевага. Ну і тут же шотні під'їжджають, в принципі. Давайте будемо дивитися на гармату. Так, у нас гармата, заряджені підкалібери, це основні, а я завжди полюбляю такі танки, в яких основні підкалібери, тому що вони пробивають. <laughs> Вони швидко летять і вони пробивають. Швидкість снаряда тисяча шістсот. Це просто чудово. Так, перший ворог знищено.
Давайте ще подивимося, скільки ж пробиття. двісті шістдесят вісім, чудове пробиття, от просто шикарне. Ну і, звичайно, зараз зарядив е, комуляки. Чому? Тому що ну, тут треба на вірного вже зіграти. Випучують очі, але вони, бачите, ну випучують, то вони випучують, вони воду забрали. Але далі бачимо, що ну, треба було їм якийсь новий план на бій обрати, тому що, ну правда, зараз наші тут стали в дефовський деф. Це зараз наш, наш герой трішки нервується, треба е, з хвилюванням впоратися, тому що не пробив Іса два рази, а це вже б у нього пів хп не було. Агресують наші, бачимо, агресують по іншому фланзі, але їх там починають вихлопушувати. Теж невірний план на бій. Але вже перевага по танкам в нашу користь, перевага по ХП не в нашу. Контрадішн. Контра... Як цей танк називав? Контрадісіус, так? <laughs> Щось він намагається агреснути, але тут теж і Вафентрагер стоїть, і артилерія прикриває. Все, в принципі, в нас тут в дефі чудово. Перевага по ХП вже теж знівельовується. Зараз цього контрадішена вихлопушити. Ну, я буду по-своєму називати. І буде все в нас чудово. Там бачите, як тепер, коли наводишся, облямівка самого танку зверху така, наче от незрозуміла, як корона, наче, так? А це якщо ставиш оцей три де обвіз, це я вже зрозумів, бо я спочатку не зрозумів, що це, що це воно таке. три де обвіз там або прожектор, так, або ще, ну от на нашому танку є прожектор. То він показує таку облямівку, це щоб, ну як, щоб суперник знітився і, можливо, навіть стрільнув от туди в той прожектор, а ну, шкоди ж від цього не буде. <laughs> Щоб перехитрувати. З пантелик, збити з пантелику, так? Це така теж фішка. Так, а бачимо, тяж по правому фланзі по нульовій лінії все ж таки просувається, все чудово. Зараз, якщо Леопард Прототип А поїде йому допоможе, то в принципі, бо там два танки проти нього. І там ця сушка, що з перших хвилин блиндом стрільнула по нашому герою, наш герой його запам'ятав, якщо що, якщо він там ще й виживе, то ми його прихлопушимо. Не можу тут пробити, бачите, комуляки, вже майже всі комуляки. Тут бронь, сильно броньована техніка, ще й е- Т дев'яносто п'ять, ну, ну такі танки треба хіба що закружлювати. Все тут чудово, впорався наш Вафентрагер. А ну, спробуємо звідси. Ну, вже комулякою повинен пропалити Іса четвертого. Іса четвертого, ну якийсь він, він медаль щасливчик, так, отримає. <laughs> Непробивний якийсь. І Т дев'яносто п'ять непробивний. Дуже багато снарядів витрачено. Ах, ком, ці комуляк уже, п'ять комуляк уже тільки залишається.
Уже бачимо, психанув наш герой, зарядив під калібри. Будемо за рахунок швидкості снаряду вицілювати та вихлопушувати командирську башенку. А Вафентрагер, бачимо, вихлопушує без проблем. Так, нічого не склалося чудового у нас по нульовій лінії. Сушка та так і залишилась, вижив він там. Ага, ну я в передчутті був, що він виживе, і ми потім йому помстимося за той підступний постріл. Ну і тепер вся надія на нашого героя. Знову через імбокущик. Зашкірились суперники так, що... Ну, я і не знаю, як їх тепер перехлопушити звідти. Якщо ви хіба що самі підуть вперед, ну вони ж бачать, що в них перевага по ХП, може підуть вперед. Але є в нас де маневранути, можна об'їхати по воді, до речі, це таке. Ой, отут обережно, тут просто підставився. Форму заліпив і знову не влучив цього іса. <laughs> Заворожений якийсь іс. А ну, звідси вже, в дніще. Ну, в лоб дніща. <laughs> Ну, бачите, це такі танки. Якщо ти скіліщенське дніще, то, то, то тобі може пощастити, що тебе ось так просто не будуть пробивати, так? Можна так на такому танку пограти. Так, поки я розповідав, що дивити цікаві історії. Ну, небагато настріляв, дуже багато бачили ще по Т дев'яносто п'ятому і по ІС четвертому, багато комуляк витратив. Ну, тут мінус буде мінусовий, я так скажу. Так, е- не пробивав. От не пробивав. Можливо, треба було обережніше, можливо, треба було тоді впоратися з хвилюванням і просто прицілитись, і просто влучити в те місце, яке пробивається. Але, ну, в принципі, поки що по бою все нормально. І просадка по ХП знову ж таки зменшується. Там агресує Чарфутурчик вже, бачимо, по зелені, по нижньому респу. А ми будемо агресувати по тилам суперників, зараз пройдемося. Чудово, зараз якщо знайде артилерію, то це буде наша артилерія. Де сушка ділася? А, поки я розповідав чудові та цікаві історії, я хотів вже ж помститися. Ну добре, там братіші помстилися. І проходить Чарфутурчик, ти бачиш. Беруть в оточення нашу базу вже. Так, тепер треба швидко. Тут немає артилерії. Артилерія, напевне, а ось вона. Чудово. До побачення. Мінусуємо. Фугасом, але сім хп залишено. Ну це так, як зазвичай артилерії залишає пару хп. Напружений весь бій, але бачимо, що ну, більше агресували суперники.
А що, якщо виїхати от просто от по центру? Не в самий тил заїхати, а просто от по центру виїхати. А, ну там якщо сам залишишся, то тебе можуть вихлопушити. І сто сороковий по К Д просто перестріляють. Ну, все ж таки К Д дуже швидке. Дуже швидка перезарядка. Вже і на базі. На захопленні вже стоїть. Чарфутурчик стоїть чи що? Проїхався, прокатався по всій карті. А дуже чудова, до речі, карта, так візуально вона класна. І вона взагалі дуже чудова карта. Це одна з тих карт, яка дійсно от, вийшла чудова в розробників. Так, а що прикривають? Так що прикриває. Ні, Чарфутурчик, бачимо, поїхав. І вихлопушує. Так, наш герой залишається, ну, залишається з тим Вафентрагером, який теж вихлопушував непогано суперників. І в нього Х П там дуже мало. Т дев'яносто п'ять. А чомусь я не здогадався, що Т дев'яносто п'ять міг поїхати на захоп. Якщо б він разом з Ісом поїхав, то це вже в них була б перемога. Збив шістдесят відсотків захоплення. Це теж плюс в скарбничку е- з досвідом. Чарфутурчика там зовсім сім Х П залишилось. Тут можна навіть е, фугаса зарядити, правда? А сто сороковий, бачите, в нього чудовий план на бій. Він весь бій простояв на самій заставі по центру. І з четвертий чомусь не агресує. Да ну, бачите, можливо і правду, що Скліщенське дніще, так? <laughs> Ну, про суперників можна так говорити. Бо е, він на цьому танку лише за рахунок його броніща танкував. Напруженіший момент битви, Чарфутурчик не встигає зреагувати. І встигає зреагувати <laughs> наш герой. Все чудово. Стає тепер із четвертий на захоплення. А сто сороковий його по-любому прикриває. От звідси буде небезпечно. Тому що там є простріл із центру. Ну що, тримаємо кулаки за нашого героя. Ти бачиш, начебто і так близько е, цей. Ну тут бачимо, що такий рельєф, що пересвітити важкувато. Опа, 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 сто сороковий приїхав, ти бачиш, який. Так, чудово, шотнув. Чому чудово? Бо я ж кажу, він по К Д може перестріляти. Ні на Іса не нарватися. Ну, якщо <laughs> Скліщенське дніще там на Ісу, то там лише треба буде прицілюватися в м'які місця і пробивати його. Та й виманює, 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 виманює. Треба збити зараз захоплення.
Ну-ну-ну-ну. Скиде теж непогано. Чудово, а тут пробив. А, пробив, по-моєму, фугасом, так. Ось вона дуельна дуель. Епічна. Оце епічна дуельна дуель, бо я думаю, з ісом ми розберемося. сімнадцять хп залишилось. Хо! п'ять ворогів знищено. сімнадцять хп залишилось. три... триста тридцять сім настріляно. сімсот шістдесят натанковано. Той не з'їжджає, той дотримується свого плану на бій. Можливо, можна було б... А хоча ми також можемо звідти підсвітити, коли перший раз підсвітив. І від КВНів відіграти. Ось тут. Ну. Кущик стоїть. Хімбокущик який, ти бачиш? сімнадцять хп. Бортом тільки не ставати. Де він там стоїть? <laughs> Оце так. Знову зіб'є захоплення. Це вже третій раз буде збивати захоплення. Цікаво, скільки досвіду дадуть. Чи да? Цього разу шістдесят сім збив. Ну ж не агресує, бачите, ну не агресує. Ну, обережний стиль на, стиль на бій в нього. Все, ти відстрілявся. А тепер тільки влучити треба. Але ж куди влучити? Бачимо, що теж танкує він від башти. І там в нього командирська башенка дуже маленька. Тут танкує наш герой, тисяча двісті вже не танковано. <laughs> сімнадцять хп. Отут точно щасливчика отримає. двадцять дві секунди до завершення бою. Ну, давай. <laughs> Того довша перезарядка. Не зовсім дніще, бачили, як витанковував. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.